Василь Іванович Боровий народився 27 вересня 1924 року в місті Харкові. Після закінчення школи залишився в окупованому місті. В 1942 році в газеті «Нова Україна» надрукував дитячі спогади про Голодомор. Після закінчення війни був засуджений на 10 років ув'язнення з відбуттям покарання в Норильську. Повернувся до Харкова, працював електриком на заводі, розносив пошту, 6 років був редактором поезії журналу «Прапор». Писав вірші, друкувався в періодиці, перекладав англійських та польських поетів. Згодом вийшли 3 поетичні збірки. В 1965 році за рекомендацією Василя Мисика та Івана Вергана був прийнятий до спілки письменників. Нині видані 12 книг поезій, перекладів та спогадів. Щиро вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ви разом зі мною побуваєте в гостях у члена Національної спілки письменників України, поета Василя Борового. Вітаю вас, Василю Івановичу, дякую, що ви запросили нас додому. І хочу вас познайомити сьогодні з телеглядачами. Можете вітатися, вони вже вас бачать.
Добрий день, друзі! Радий я зустрічатися з вами. Хоча останнім часом мені просто менше було причин, щоб зустрічатися. Тут вже роки, те таке інше, а все-таки я радий, що аудиторія мене буде слухати.
Звичайно, я думаю, що поета роки не псують. Навпаки, поет з роками відшліфовує свою майстерність, у нього з'являється більше учнів, він, мабуть, більш філософськи підходить до самого життя.
Не знаю.
От як ви вважаєте, легше вам як поету писати нині, чи коли ви були молодим?
Коли був молодим, звичайно. Хоча я в тих умовах писав, що там рідко хто пише багато. А я в тих писав. Мої перші книжки – це все з півночі. От там я їх писав. Вдень працювали, кайлували руду, а вночі я не спав, писав всі дні. І перші мої книжки це були, по суті, звідти, з півночі я привіз ці вірші. Хоча, здавалося, там же нічого такого тематичного, це не тема.
Ну, а природа, суворість, мужність природи.
Ну, природа там, яка природа. То, що я жив тією природою Україною, ця природа в мене весь час стояла в голові. І вона й досі в книжках стоїть. Природа українська.
Під дощем так, як терпко й гірко віє, на всіх вітрах настояний полин. Шепоче щось і висловить не сміє, немов полин на цілий світ один. Хрещатий, сивий, без окрас і зваби, печерних предків диким посланцем, він задивлявсь камінні очі баби із скіфських літ і наливався свинцем. Ординців свист, і горя крик за ними, і скрип мажар чумацьких степових, одних понявся думами терпкими, і шум тривожним взяв полин від них. Віки топтали долею крутою, жахтіли низом тіні від заграв, і так він переповнив гіркотою, мов сльози світу в себе увібрав. Важкі чумацькі, вічні материні, і дрібні, як сіль заблуканих сиріт, і ліг, мов хмара, сумом по долині, легкий, як легіт, і цупкий, як дріт. А вже над ним ракет круті орбіти, свинцево сизий, він тремтить, мов дим, і довго щось пригадує на світі, як дівчинка нахилиться над ним, чаклунське, щось таємне, щось первісне, немов благання крил, полинь, полинь, коли йдеш між люди, щира пісня, напийся міці в нього, він один.
І от якого року написаний цей вірш?
Це всі, бачите, це все 47-й рік у казематі написано. Це 47-й рік.
47-й рік.
Розумієте, то ця тема, вона від мене не відходила ніколи, тема України. Хоча я якихось присяг України писав і хвалу не писав, але природа, світ природи – це моє найдорожче.
Тобто те, що вам дає найбільшу наснагу, це любов до України і до її природи, так я розумію?
Да, да. Так.
Ви ще почитаєте з тих часів.
От в 51-му році. Це тільки я потрапив на північ.
Дивіться, вас сьогодні дивляться стільки людей, які ще не народилися навіть до цього року, тому буде дуже цікаво.
Чи то березень, чи просто світом дівчина пройшла, забриніла пісня з мосту, обірвалась край села. Чи то вересень, чи хустка, зацвіла вогнем шипшин, а здалося світ, мов пустка, і для смутку сто причин. Що слова, на люднім вічі я одне зумів збагнуть, просто в полі глянуть вічі, в березневу каламуть, до тремких очей припасти, руки стиснувши малі, може, це єдине щастя на страждаючій землі.
А от все-таки більше у вас була пейзажна лірика чи любовна лірика саме в ті часи?
Любовної менше, бо там до любові дуже просто не були таких умов. <laughs>
Ну, але все одно, мабуть, в молодому віці ясно, що...
Пейзаж. Да, ну от бачите, як воно було.
Тоді писалось таке. Коли на крилах велетенські змії над хащами первісними гойдались, а в берегах зривались буревії і чатував людину хижий хаос, тоді хтось перший, вбивши дрож лякливу, не на молитву звів кошлаті руки, уперся в крону й нап'яв тативу, і свистом гада пронизав із лука. Хвала йому, він першим став на тьму.
Василь Іванович, от скажіть, що допомагало в ті часи страшні вижити, крім поезії? Ну, дружба, мабуть, що саме допомагало людям витримати от ту ситуацію?
Ви знаєте, дружба – це дуже велика справа, вона дуже допомагала. Але таки найбільше, от майже кожен зосереджувався, почали писати. Зараз навіть стали вже письменниками. Вони тоді ще тільки починали. Так. От прийшов і я такий туди, я тільки починав писати. Але оці вірші, вони рятували, вони забували про все. Я цілий день там на важкій роботі в шахті працював, а потім прийшов, я цілу ніч не спав, бо я записував те, що я робив автоматично. Розумієте? І от був такий епізод, що я в електроцехі працював електриком. Так, і ми мотори розбирали. Ну і, значить, я не автоматично розбирав їх, перемивав мотор для шахти, все. І до мене підійшов один, значить, наш колега і каже, що ти робиш? Та перемивай. Та хіба ж так можна робити? Ти ж бачиш, як ми працюємо. Ми по одному мотору цілий день розбираємо, по один. А ти два робиш. Для чого? Я кажу, я не вириваюсь у <laughs> стахановці, воно мені не потрібне. Ну я кажу, не думаю зовсім про те, що я роблю. Я роблю автоматично.
Тобто голова дума одне, а руки працювали самі по собі.
Ви знаєте, так 10 років прожив. Ніколи не задумався про те, що я бачу. Бо воно було дуже печальне, страхітливе, іноді були, значить, і дуже сумні речі тоді, вже не будемо їх згадувати. Але я про це не думав. Я думав про те, що мені треба написати, записати. В мене в голові весь час, значить, вірші роїлися, і ото я їх записував. І коли прийшов, повернувся, їх записав і зразу, значить, відіслав у радянський письменник. І там, значить, видали мою книжечку першу, десь вона тут.
Покажіть першу книжечку.
А ось оце першу книжечку, яка мені так пощастило, з першої книжки, вона слабенька, по суті.
Ага.
Ну тут деякі вірші такі гарні, що я й досі їх передруковую. Так, і вони, значить, дуже гарно зустріли цю книжку.
Це який рік перший?
А там нічого такого особливого, ну там все це патріотичне.
61-й рік, так? І в основному патріотична поезія, так?
Але там, да, ні, та там різні, але вірші різні є. Але головне, що її гарно зустріли.
А це ж піддало енергії, особливо коли я прийшов з цього часу. Я тоді книжка за книжкою, книжка за книжкою йшли. Так, оце йшла, потім йшла ця, оця, то, оці книжки йшли, ось оце вже.
«Зелений парус літа».
Да, оце вже видавав радянський письменник пізніше. Да. Але
А з ким залишилася дружба з тих часів? От з ким ви були там разом?
були, але, на жаль, деякі вмерли, а деякі живі, і вони пишуть і вітають мене святом, листують, цікаве, дуже інтересно.
Залишилось, що ви спілкуєтесь? Листуєтеся, цікавитесь життям один одного.
Да.
Ну добре, Василь Іванович, нічого вже не зробиш, ніхто з нас не може змінити своє життя, тому давайте повернемось до більш світлої теми. Давайте поговоримо про те, що вам потім, коли ви повернулись до Харкова, що давало наснагу писати, крім того, що книги виходили. Але для того, щоб книга вийшла, вона повинна була народитися. Ну це, звичайно, мабуть, і любов, і природа, але що саме найбільше, що спонукало до творчості? Кожну людину це ж є щось своє, особисте.
Ну, я, да, ну, хто знає, я не можу сказати, щоб щось особливе, бо я жив цим. І в мене, крім віршів, <laughs> нічого не лишилося у житті. Бачите, ми, як ми живемо скромно і все. Мене цікавили вірші, цікавила поезія, причому класика. Я також, як і досі захоплений Байроном, хоча це вже пережитий етап. <laughs> Отак.
Да, поезія, на жаль, не робить людей багатими.
Отак. Поезія, да, багатими не робить, так.
Тут нічого не скажеш.
От таке. Але дружба та, звичайно, дуже були друзі, дуже допомагали. Так, одне одному, як могли, спілкувались. Там, як писав Коломієць в біографії у моїй, що і там писали вірші. Писали. І не я один писав, багато писали, спогади, вірші писали. Ну, іноді, значить, як вони кажуть, обиск, обшук, шмон, як вони кажуть, да, заходили вночі і відбирали. Ну, я у сніг це ховав, у снігу. Там такі кучугури снігу, це ж північ, так, у сніг ховав, що загубилось, що залишилось. Ну, в снігу вони там не можуть знайти, і не знали, що ми туди ховають.
А як переправляли?
Ну, не переправляли. Не...
Це поки не потім уже їх привезли всі,
Я потім їх привіз, коли вже,
коли повертався.
да, коли вже сказали, що, значить, за вироком суду вже цей суд вирішив, що, значить, постановив, що вже обвинувачення в мене знято, що я вільний чоловік і можу їхати куди хочу. Я поїхав додому, звичайно. Дехто остався там, значить, я заробив гроші, гарні гроші, бо там в Росії добре платили. Я поїхав додому.
Отак. І тоді я з собою привіз. Але в основному в голові було все основне.
Тобто ви писали і запам'ятовували їх?
Да, тут головне було запам'ятати. Запам'ятати і вдома згадати. Як же його не то, не це. Оце була проблема. З голови тут вже нічого не зробиш, ніхто не вийме.
Ну, ви запам'ятовували їх навмисно, знаючи, що при обшуку вірші можуть конфіскувати, то ви запам'ятовували їх, ви писали, а потім їх завчали, так?
Обов'язково. Да. Я їх повертав, я знову писав все по-новому, по пам'яті, і все поверталось. Бо там такі вірші, розумієте, так, я ж не міг тоді надрукувати і все, та хоча що там читати. Але це було. І це не тільки я, інші так робили. Тоже то запам'ятали, хто міг, і все, що. Ну, звичайно, роман не запам'ятаєш, а вже там вірші ти запам'ятаєш. Ото таке.
Добре. Я знаю, що зараз у вас є книга ваших перекладів, так? Переклади коли зацікавили? Я знаю, що в юності навряд чи хто перекладає.
Це переклади вже теперішні. Оці останні роки тут, значить, я там спілкувався, дуже багато було поляків. І з ними були прекрасні люди, які, як знали, знаючи, бо там же це швидко все розпространилося, що хто вірші пише, то це всі знали. Такі, що я пишу, знаю. І коли щось з'являлось у світі, там когось знайшли щось, то викликали мене, це ти написав. Ну я ж кажу, це не моє. Моє от, а це не моє. Але там про кого йшло, не писати категорично.
А не дозволялось писати категорично. Категорично.
Було заборонено писати, листуватись, писати. Це вже останні роки, вже після смерті Сталіна, там ото зразу. Тоді вже можна було і матері написати, і все. Писати нічого було не дозволено, і за цим вони слідкували. Але коли десь щось почули, то хто пише вірші, ясно, що це він написав. Ну, так що іноді я потрапляв, ото, значить, на день, на два.
А з поляками там були просто теж люди, які писали поляки, чи просто ви дружили з ними?
Ні, я не ті, що я стрів, це не були літератори, але дуже близькі до літератури. Вони мені польську літературу потім, як повернулись, почали присилати. І журнали, і газети, отут уже і в мене, і книжки. І мене дуже зацікавила поезія польська. Вона таки справді дуже цікава.
І то тут є переклади і з польської, так?
Да, да. То, да, тут іменно з польської найбільше. Тут і переклад Шеллі, який мені дуже подобається. Але це була дуже важка робота, тому що мені прочитали по англійською мовою Шеллі, а потім, значить, розклали її прозовий переклад з наголосами, яким словом закінчується рядок. Все це я так робив. Робив переклади.
А от скажіть, переклади — це теж, я думаю, телеглядачам це цікаво. Коли людина пише сама, то це є такий творчий політ душі. А переклади — це все-таки більше робота чи більше творчість?
То, знаєте, це творча робота.
Творча робота, я розумію.
Це творча робота. Отут.
Але все-таки ви сідаєте за переклади тоді, коли відчуваєте, що у вас є натхнення. Чи ви сідаєте працювати, а потім це натхнення приходить уже під час?
Ні, я тільки за настроєм. Є натхнення, я ніколи нічого не писав з якимсь планом.
І переклади також.
І ніколи ніякого плану в мене не було. От захотілося, написав, написав.
Тобто все-таки це більше творчість, ніж робота.
Да. Да, це більша творчість. Зараз якось останнім часом захоплюються вже літературою і класику цю не згадують. І того Шелі, якого я тільки просто майже не знав його. А коли мені, значить, почали книжки такі присилати, ще на північ Шелі я отримав книжки. Да. Одержувати можна було, читати можна було. Ну, звичайно, такі книжки туди присилали. Так. Але я не знав, що це такий прекрасний друг Байрона, такий прекрасний поет. Так. І мені дуже захотілося теж українською, щоб воно зазвучало. От. Да. Ну, а польське тут польське останнім часом, от Польща, розділ, тут Польща. Тут уже, як казав Науменко, писав про цю книжку в Березолі, що тут Боровий просто показав, що його цікавить. Що цікавить. Цікаво мене Богдан Болеслав Лесмян цікавив. Цікава Віслава Шимборська. Дуже цікавили. Причому тут пише Дзьоба, що Боровий почав Шимборську перекладати тоді, ще про кого її ніхто не перекладав. А мені було цікаво, що її ніхто не перекладав.
Ну, звичайно, ви писали, вам вже не було замовлення, ви писали, перекладали тих, хто вам подобався, хто вам був близький.
Ні, я для себе писав. Да, Ніна Антонівна, і просто вона мені подобалась, я його перекладав. І все так.
Ну, прочитайте що-небудь з перекладів.
То не коні копитами землю б'ють до лиха, то танцюють два п'янички, свідрига й мідрига. І не стукають так люто ціпи над токами, як ті в луки б'ють ногами, гірш ніж кулаками. Захопила їх на сонці полудниця знада, і свідризі, і мідризі, і сонцеві рада. Заглядала в очі хтиво, як до корму бидло, хто мене перетанцює на одну обидва. Не, ти моя, свідрига каже, <clears throat> не віддам другому, а мідрига кулак сучить мені чи нікому, то її за руку тягне, а той рве за другу. Мусиш нам скупа настачить обом серед лугу, а вона їм просто в губи, без віддиху диха, а вона їм просто в вічі сміється без сміху, і роздвоїлась лукаво, розщепилась жваво на дві дівки, на дві сестри, на ліву й на праву. <clears throat> Досить тіла двоїстого маєм тут де трави, танцюй з нами, полудниця, поки день яскравий. Одна дівка, ніг чотири додають охоти, хай напоїть нас до краю твої соромоти. Наструшилися до танці, так немов до бою, додаючи квітам шуму, лукам неспокою, то свідрига в танці зліва, а мідрига справа. В того бил каблук збиває, а в того халява, викрутасом, вихилясом, виверті з підскоком, витоптали чебрець м'яту житняк із осотом. Той верещить конай Живцем, а той знайдем раду, танцювали до задухи, били до опаду, аж почули, що дівчина вже й життя втрачає, одночасно в двох постатях впала, умирає.
Василь Іванович, а от закінчите ви цю свою автобіографічну повість. Я все-таки ж докопуюсь як поет. І які у вас потім плани? Ви все-таки знову будете писати поезію чи продовжите себе саме от в прозі?
Ніна Антонівна, вірші це з'являється несподівано. Я не знаю, що я буду писати далі і що я напишу.
Ну от коли ви стали писати прозу, ви перестали писати поезію?
Я перестав писати взагалі вірші.
Тобто це якісь такі, мабуть, різні грані таланту. Якщо починаєш одне, то потім <laughs> перекривається той канал, так?
Так. Мабуть, так воно і є.
Ну, давайте, щоб не було... От давайте я піду так, як ви. От ви не робили закладок, от дозволите, давайте я візьму якусь вашу книжку і теж от просто візьму і прочитаю якийсь вірш, будь-який.
Ну, тільки це найслабша книжка, ви беріть якусь іншу.
О, починається. Ні, ну ми ж вже так домовилися.
Якусь іншу.
От який відкрила, то і читаю. Доріжці в полі, променю в зеніті, вклонюся я із вдячністю на світі, і хмарам тим, що шлях мені росили, і нивам тим, що дарували сили, вклонюся сонцю за його щедроти, вклонюся вітру, що струмів навпроти, і рвав, як парус, серце несповите. За все тобі я уклоняюсь, світе. Бачите, як от в мене ми доказали те, що не тільки у вас сумні вірші. Навіть просто так я відкрила вірш, і вірш, який, де ви пишете, що я вклоняюсь світу. От не дивлячись на те, що було життя і легким, і тяжким, і справедливим, і абсолютно несправедливим, все-таки ви от з висоти своїх років можете сказати, що за все, що було, я вклоняюсь світу?
Так. В мене немає ніякої, ніколи думки, ніякої не було про помсту комусь, хто навіть писав чи казав. І так і зараз я думаю, я жив в своєму світі і нарікати ні на що. Просто життя так склалося і все. Це життя так. Життя було сумне, сумні вірші в основному, <laughs> але що ж склалось так.
Дуже у багатьох поетів була така тяжка доля.
Але я тільки щасливий тим, що про мене і Дзюба писав, і Жулинський писав, і Ільницький. Всі писали, всі писали добре слово. Ніхто не висказав, що це не поет або це не... І я цим і жив. <laughs>
Це вас підтримувало?
Це завжди підтримали.
Василь Іванович,
Є так дуже справа в тому, що мене ж висували на Шевченківську премію. І Дзюба був головою комітету, і він дуже ратував за те, щоб Боровому дати. Він про мене багато писав, і тут от його стаття. Так. І я був кандидатом саме, може, не першим, але можливим.
І от коли оце почали це говорити про цю кандидатуру, зразу ж тут же почали про те, що а де він був, а чому він був в окупації. Ну чого, розумієте? І мені оце стало на дорозі, що, як сказав Жулинський, та якби він пішов партизаном, ми б його золотом осипали. <laughs> Ну, Жулинський директор Інституту літератури. Да. Ну, я не став партизаном. А хто мене б той кликав? Я не бачив тут можливостей, куди навіть піти. Та й що з мене солдат не був? Література в мене в голові була. <laughs>
Ну, бачите, життя склалося, як воно склалося, і не варто дійсно шкодувати, тому що кажуть, що все там розписано на небесах, наша доля кожного з нас.
Так.
Тому за все життя було, воно є, і це щастя, що ви зараз пишете, що ви розумієтесь на поезії, що ви не втратили цікавість до життя, не дивлячись на все те тяжке, що довелося пережити.
Так.
І от у нас така є традиція в нашій передачі, тому що передача вже, на жаль, закінчується. І ви можете звернутися зараз прямо до наших телеглядачів і побажати їм те, чого б ви їм хотіли побажати в їхньому житті. Вас дивляться зараз і люди літні, і зовсім молоді, тому що б ви їм хотіли сказати наостанок?
Так, треба чесно сказати, що в нас не все гаразд на Україні зараз. Дуже криза кризою, а взагалі суспільний лад, не все в нас гаразд. Але я побажаю елементарно, що починаю всі побажання. Здоров'я кожному назавжди на кожен день і час. Здоров'я. А потім мудрості і вибору. От вибираємо президента чи вибираємо когось. Треба подумати, що з цього буде. Що з цього буде, кого ми виберемо, що він буде робити, що буде казати, і чим він допоможе кожному з нас. От що, оце. Це дуже важко. Ми кидаємось там за партії, за великими обіцянками, і все. Але основне це все-таки, як каже Біблія, мудрості. Мудрості кожному вибору. <laughs> Мудрості дай Боже.
Дуже дякую вам, Василь Іванович. І прощаючись з нашими телеглядачами на сьогодні, я хочу побажати вам, любі, оптимізму, якою б не була життєва дорога, які б не випадали випробування на вашому шляху, залишайтеся оптимістами, як каже Василь Іванович, в цьому допоможе вам поезія і музика. Будьте щасливими, на все добре, до побачення.